Слава Україні! Вітаю учасників цьогорічного Київ Букфесту, як на мене, найатмосфернішого книжкового фестивалю. Вітаю тих, хто завітав на презентацію нашої книжки «Ліквідація Російської імперії». Цьогоріч наша книга наробила чимало галасу, <clears throat> її обговорювали на різних форумах, майданчиках. Щоправда, нас не запрошували, тому що сформувалася ціла секта людей, які вважають, що постановка питання ліквідації Російської імперії, знищення Росії як імперії, російського імперіалізму, побудова простору незалежних національних держав і території на місці крайньої кочової імперії є неприйнятною, що ці розмови і дискусії про ліквідацію Росії є навіть шкідливими, і ця секта бігає і галасує по всій Україні. Причому ці люди ніколи не займалися темами Росії, завжди були експертами чи то з гендеру, чи то з усіх найрізноманітніших реформ, а тепер стали експертами з війни і Росії. Вони кажуть, що ліквідовувати Росію не можна, називають аргументи, які називалися ще на початку холодної війни, про ядерну зброю, про якусь кризу, війни на території Росії і так далі, і так далі, і так далі. Ми ж в праці «Ліквідація Російської імперії», сподіваюся, сьогодні мої побратими розкажемо про ті сценарії, неминучі сценарії, за якими крайня імперія впаде. І не тільки тому, що всі імперії падають, а тому, що Росія таки залишається неспроможною державою, державою, яка не здатна навести ладу ні всередині, державою, яка нищить міжнародний порядок. Звичайно, вона сама по собі не впаде, але і саме тому сьогодні я, на жаль, не з вами в Києві, а тут, в околицях Часового Яру, бо вони самі себе не повбивають, але війна Росії проти України – це смерть Російської імперії. Звичайно, ця смерть буде вирішуватися на полі бою. Звичайно, щоб вона була остаточною, потрібний підйом і боротьба поневолених Росією народів. Україна не зможе їх всіх визволити, Україна може протягнути руку допомоги і підтримати тих, хто готовий битися за свою свободу. Наша книжка – це не фанта... не фентезі, не фантастичні мрії, а аналіз реальних сценаріїв економічних, соціальних, воєнних, які можуть відбутися на по території колишньої Росії в результаті її розвалу. Ми вважаємо, для нас ця війна є екзистенційною, і тому ми вважаємо, що для нас це питання ключової ваги. Тому хорошої вам презентації цієї книги, ну і нам всім перемоги. Слава Україні!